Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик, з вами я, Наталя. І в сьогоднішньому відео я розповім вам про свої дві готові роботи, про свій недов'яз, а також поділюся своїми думками з приводу майбутнього мого процесу. І ви побачите мої квіти, куди ж без них. Отже, розпочнемо з першої готової роботи. Це ось такий джемпер. Тут рукавчик три чверті. Я вже пару разів вдягала цей джемперочок. Він мені дуже подобається. Зв'язаний він регланом зверху. По рукавчику йде такий ажурний візеруночок. Тут декілька рядочків резиночки по горловині, декілька рядочків резиночки один на один по низу. І так само на рукавчиках. Перед резиночкою я робила збавляння. Він такий ніжний, такий приємний до тіла. Вага цього джемперочка двісті п'ятдесят грамів. І зв'язаний він із стовідсоткового шовку в ланцюжку. Єдиний недолік цього виробу – це його потрібно не тільки охайно в'язати, а й охайно носити, тому що зачіпки на ньому з'являються дуже-дуже швидко. Тож в носці це не буде дуже практична річ, але вона така святкова, приємна, ніжна, дуже гарна, дуже мені подобається. Роботою я задоволена. Ну, а зачіпки теж вже побічний ефект від такого шовку. Оскільки це моя перша робота з такого стовідсоткового шовку, То для першого разу, я вважаю, то дуже гарна робота. Так все мені подобається, нічого ніде не тягнеться, не витягується, не, не робиться він як туніка чи як сукня, як ходиш, нічого тут не витягується. Все мені подобається. І щільність в'язання подобається. І зв'язаний він з ось такої пряжі. Це отакий шовк, сплетений в такий ланцюжок. триста метрів на сто грамів. Шовк, пряжа досить тяжка, тож виріб важенький. Якщо в'язати більший виріб, буде ще важчий. Не знаю, поки що я не вирішила. Дуже мені подобається такого виду пряжа, чи не подобається. Потрібно зв'язати ще щось із стовідсоткового шовку. Тоді я вже, як поношу, то зрозумію, моя це пряжа чи ні. Але з такого шовку дуже приємні в носінні речі, ну, непрактичні за тих зачіпок. Дуже ніжна пряжа. Це не для кожного дня. Так. І зараз я повішу на вішачок іншу свою кофтинку. І ми подивимось мій другий готовий виріб. Це виріб з невеликою свободою прилягання, але мені подобається, тому що я його можу носити і під куртку якусь, і під піджачок. І це якраз на таку погоду, як у нас сьогодні. У нас накрапає дощик, не спекотно, тож якраз ось такий джемперочок. І я походила в ньому трішки і зрозуміла, що не хочу я тут ніяких гудзиків, ніяких намистинок, що так воно мені дуже-дуже подобається. Форму він тримає гарно, тому що пряжа тут така, яка тримає форму. Нічого не витягується, не розтягується. Приємний до тіла. Так виглядає візерунок. Після В Т О все розрівнялося.
Такі чудові петельки рівненькі. Виробом цим я дуже задоволена. Це звичайний довгий рукавчик перед резиночкою. Я тут зробила збавляння. Зв'язаний джемперочок також регланом. На спицях три з половиною. І вага цього джемперочка двісті вісімдесят грам. Він легенький, він приємний. Я його з задоволенням буду носити. Завтра вдягну його і поїду в село. Зараз якраз для нього підходить погода. Нема вже спекотних дуже днів, а ранки взагалі прохолодненькі. Тому такий джемперочок зараз якраз стане в нагоді. І щось мені підказує, що йому носитись він буде довго, тому що тут така пряжа, з якою навряд чи будуть виникати якісь великі непорозуміння. Отже, зв'язаний він з отакого твіду. На жаль, це такий невеличкий залишок, на жаль, я не пам'ятаю назви цього твіду. Ну, тут так метрів шістсот п'ятсот на сто грамів. Звичайний твід з поліамідом. І двох ниточок отакого льону, тоне, отакого тонесенького, тонесенького льону. Це дуже неслухняна нитка. Вона косить, крутиться, вертиться. Але після прання то все розрівнюється, вона вирівнюється, гарно тримає форму. І в результаті я отримала виріб, який мені дуже подобається. Отже, ще раз покажу його вам. Всі ці кофтинки на мені, на фото ви побачите наприкінці відео. Знову накрапає дощик. І так, поїхали далі. А далі поговоримо про мою незавершену роботу. Отже, це такий літній джемперочок з досить великою горловиною.
Так він виглядає. Тут такий рукавчик трішки нижчий ліктя, на більший не вистачає пряжі. Тут моя помічниця мене трішки відволікає. Це звичайна бавовна, вона така товстенька. До прання то все таке покомкане, але після прання то все вирівняється. Це джемперочок в'язаний, в'яжеться ще окремими частинами, він зшивний. Єдине, тут рукавчик я набирала від пройми. Тут такий досить гарний скіс плеча, джемперочок зі спущеним плечем. І по спинці ось такий візеруночок, як і по рукавчиках. І залишилось зовсім небагато. Відв'язати ще один рукавчик і те все зшити. І зробити обробку горловини, тому що так її залишати не можна. Воно тянеться незрозуміло куди. Тож мені не потрібна така гуляюча горловина. Я її доведу до ладу. І тоді все буде гарно і носитись буде також з задоволенням. Дуже мені подобається цей колір. Це я в'яжу на спицях номер чотири. І, можливо, вже підов'язала, але у нас трішки змінилася погода і хочеться тепер в'язати більш тепленькі мериносові якісь кофтинки, можливо, кашемірові. А тут я ще перебирала поличку з твідом, а твід то взагалі моя любов. Тож минути цю пряжу я не можу ніяк. Мені ті краплинки, вони не дають спокою. Я завжди з твіда з задоволенням в'яжу. Мені дуже подобається. Можливо, то не така легка в роботі пряжа, але я з нею товаришую. Тож найближчим часом, оскільки в мене тут роботи мало, і дуже мені хочеться щось порозпочинати, тож найближчим часом будемо розпочинати нові вироби. Ідей море, бо тільки часу трішки більше, тому що скоро осінь, а там і зима, і потрібно вдома все довести до ладу, до тої зими встигнути. Але все то справи житейські, все буде добре. Отже, в'яжеться ця кофтинка з от такої пряжі.
Це від Фібронатура пряжа сто п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Тож тут ще море кінчиків, які потрібно поховати, бо на бавовні вони не дуже гарно ховаються. Клеїть я нічого не клею, я їх ховаю так. А якщо десь дуже вилазить потім після В Т О, то можу підшити якоюсь тоненькою котушечною ниточкою, аби те не вилазило. А так нічого страшного, можна його заховати назад. Якщо кофтинку буду носити я, то з цим взагалі нема ніяких проблем. Дуже гарний колір. Скоро дов'яжеться. Ну, я маю таку надію. І отже, тепер про мої бажання і розпочинання. Хочу я розпочати кардиганчик, тому що я перебрала свої речі, і два кардиганчика покинули мій гардероб за не дуже вже охайний вигляд. Тож мені потрібно два кардиганчики. Я хочу зв'язати один кардиганчик зверху вниз регланом, звичайний лицевою гладдю, тому що хочу його з твіда, і коротенький. Ну, не такий, щоб зовсім коротенький, але коротенький. А другий хочу зв'язати знизу вверх, з якимись косами, можливо, і щоб був він подовжений, бажано так, ну, вище коліна, але ж подовжений, гарно подовжений. І, скоріш за все, з якимись кишеньками. Отже, розпочнемо з кардиганчика більш легкого, коротенького. Я знайшла в себе отакий твід. Це твід Квін. Звичайний твід, тут шерсть поліамід. При тому поліаміду ще й досить такий відсоток більший, не двадцять, а тридцять відсотків, наскільки я пам'ятаю. Це сімсот метрів на сто грам. Але такий гарний колір, веселенький. І такі тут краплинки, жовтенькі, зелененькі, темненькі. Дуже мені подобається. Щось мені знову захотілося якихось веселих кольорів.
Такий твідік. І в дві ниточки відв'язала ось такий зразочок. Так, я ніколи не в'яжу дуже великі зразочки. На маленькому зразочку все, що мені потрібно, я бачу. На цьому твіді, що для твіда рідкісно, резиночка виглядає достойно. І от так виглядає виворотня гладь і отак лицьова. Цей твід трішки косить. Ну, для твіда то нормально, що він трішки косить. То все можна виправити при бажанні. Нічого катастрофічного в цьому я не бачу. Гарні такі краплиночки, гарно так виглядає. Такий досить щільний зразочок. Це на спицях три з половиною, триста п'ятдесят метрів на сто грам виходить. Але ж все-таки хочу я в'язати лицьовою гладдю, воно трішечки косить, да й якесь дуже таке яскраве. Я вирішила трішки його приглушити і пом'якшити, тому що це досить жорст... такий жорсткуватий твід. Така справжня шерсть. І я взяла ось такий дитячий мериносик. Так, він досить відрізняється по кольору, але разом то виглядає досить непогано. Це дитячий меринос від Casa del Filato Prato. Я вже працювала з такою пряжею. Пряжа ця мені дуже подобається. Це кардний мериносик. сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Дуже гарно відкривається ця ниточка. Вона така м'якесенька, кому потрібно для діток, то ваша пряжа. Можна діткам, вона дуже м'якенька. Гарний такий пушечок. Та вона в бабіні вже в неї такий легкий пушечок є. Ну, можливо, тому що в мене не одна бабіна, отак одна на дні стоїть, тож треться трішки. І так, взявши таку і таку пряжу, ну, в житті вона не настільки, звісно, відрізняється, але все ж таки відрізняється. Це більш такий спокійний колір. І я відв'язала ось такий зразочок. Дуже мені подобається цей зразочок. Тут нічого вже не косить. Гарна резиночка, гарна лицьова гладь, гарна виворотня гладь. Це також на спицях три з половиною.
І те, що світліший колір, тільки підкреслило більше наявність їх яскравих краплинок. Дуже мені подобається, воно стало більш спокійного кольору, більш м'якеньке, більш приємне. Але ж ви гляньте, як гарно тут виглядає коса. Мені так подобається, як вона виглядає в такій суміші. Така, вон, да, не тримається пряжа резинок, не тримає вона таких жгутів, всього. Але мені те й не потрібно. Ну, я і не чекала, що то буде, тому що твід взагалі ніяких резинок ніколи не тримає. Але виглядає це все дуже достойно. Дуже гарний зразочок, дуже мені подобається. І тепер мені хочеться такий не кардиганчик, а світер з високим горлом, з такими косічками якимись, можливо, якимись іншими, але все-таки з косами. Такий якийсь оверсайз, досить вільний. У мене таке бежевого кольору пальто з відкритим воротом. Тож, мені б такий світер дуже підійшов би до такого, до такої одежі. І тепер я знову в роздумах, що мені як в'язати. Тож пошуки, мабуть, продовжаться. А можливо, я все-таки зв'яжу кардиганчик, але не отак в дві ниточки самого твіду, а отакий. Він такий м'якенький, приємний, набагато м'якший, ніж із самого твіду. Так вони відрізняються один від одного. Аби вам так показати, аби вам видніше було. О! Краплиночки видно і там, і там. Ну, взагалі я тепер в великих роздумах, що буде далі. Отже, в наступному відео будемо дивитися, що ж все-таки буде далі. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. До наступного відео. Бажаю вам всього найкращого, тихих, спокійних ночей, приємних днів. Бувайте!
Прийшла вибрати помідорки, вирішила відзняти трішки для вас. Це в мене такі жовтенькі. Так наспіли гарно. А тут в мене такі рожеві, такі великі, солодкі. Це ще зелені, такі сливки. Тут також рожеві. Рожеві це не такі високі помідорки. А оце наші улюблені. Тут вони ще квітнуть наверху. Цього року вони трішки нижчі, ніж зазвичай, бо рік не дуже вдалий для помідорів, але все одно гарні. А ось так квітнуть жоржини. Вони у мене тут попід сіткою від сусідів. Такі гарні, великі. Так це виглядає. І знову розквітли троянди. Це потрібно прибрати. О, так.